TikTok – це головний ворог твоєї дисципліни. А може, фільми для дорослих? Ні, треба просто кожного ранку приймати холодний душ, і тоді проблем з дисципліною не буде. В цьому відео ми поговоримо про трьох реальних ворогів твоєї дисципліни. Ворогів, про котрих не дуже прийнято говорити в інтернеті, бо це якось занадто складно. Легше просто сказати, що вся проблема в легкому дофаміні, а далі розбирайтесь самі. Давай спочатку розберемося, а що таке взагалі дисципліна? Своїм клієнтам я даю наступне визначення. Дисципліна – це спосіб досягнення довгострокової мети. І важливою складовою цієї дисципліни є сила волі, а також вміння мобілізовувати цю силу волі. Давай розбиратись. Уявімо, що ти хочеш привести своє тіло до ладу. Тобі для цього треба займатися спортом півроку і там три рази на тиждень. Так от, перший раз ти підеш на дофаміновому екстазі. Я змінюю своє життя, цього разу точно буде інакше. Блін, як буде круто, коли в мене все вийде, я такий молодець. На другий раз ти підеш, не знаю, з якоїсь потреби тут і зараз. Там, наприклад, в тебе буде поганий настрій, чи тобі буде нудно, і ти подумаєш, блін, ну, схожу в спортзал, краще все одно, ніж вдома нудьгувати. Ну, а на третій раз нічого такого не буде. Дофамінового екстазу вже давно немає, ти вже молодець, в тебе вже все вийшло. Погода буде погана, сил не буде після роботи. І ось тут в нас вмикається сила волі, да? Наша мобілізація сили волі. Причому тут мені трошечки хочеться з вами поговорити про тривогу, адже у тривоги взагалі-то є функції в нашому житті. Тобто, да, це не просто неприємні відчуття. Головна функція тривоги – це якраз таки мобілізація ресурсів організму тут і зараз для того, щоб попіклуватись про своє майбутнє. Бо тривога, вона зазвичай звучить питанням «а що якщо? Що якщо це станеться? Або що якщо цього ніколи не станеться?» І ось тут у нас вмикається тривога як спосіб мобілізації сили волі. Якщо я сьогодні не піду на тренування, то я не зможу досягнути своєї мети. Від цього ми з вами будемо відштовхуватись, да? Від того, що нам допомагає мобілізовувати нашу силу волі, а на що ми банально її витрачаємо. Важливо тут зазначити, що ми не здатні мобілізовувати нашу силу волі по десять разів на день. Ну, можливо, десять здатні, ну двадцять точно ні. Тобто у цього точно є певний ліміт, і він обумовлений загалом моїм емоційним ресурсом. І чому я про це кажу? Бо, знаєте, в моїй практиці було дуже багато випадків, коли приходить клієнт і каже: я не можу себе змусити читати там кожного дня сто сторінок. І я такий: слухай, ну давай розбиратись, розкажи мені, як ти живеш. І він розповідає, да, як він ходить на роботу, змушує себе працювати, ходить на тренування, в нього там дуже багато стресу. І в кінці робочого дня він намагається змусити себе да, мобілізувати цю силу волі і прочитати сто сторінок. Ну і відповідно в нього це не виходить, тому що а, він витратив усі свої сили. Тому, знаєте, якщо ви а, маєте таку звичку казати про себе, що у вас немає сили волі, я б це перефразував. Задайте собі питання, а куди ви її витрачаєте? І давайте розберемося, куди ми можемо її витрачати. По факту ми її витрачаємо на декілька речей. Перше, це коли ми робимо те, що нам не хочеться. Тобто, да, ось кожного разу, коли ви робите те, що вам не хочеться, ви якийсь відсоток своєї сили волі витрачаєте. Навіть коли ви чистите зуби зранку, да, ви прокидаєтесь, так, блін, йти, чистити зуби, все, вже якийсь відсоток сили волі ви витратили. Ви себе змусили. Причому є дуже важлива така закономірність. Тобто, а задачі наші в житті, да, там побутові задачі, вони ж нейтральні, да? Ну, миття посуду, ок. Але є момент, коли а, нам окей це зробити, да, і тоді ми, не знаю, встаємо з дивану, йдемо, миємо посуд за п'ять хвилин, а, закінчуємо цю задачу. А є моменти, коли нам не хочеться. І ось що цікаво, уявімо, що в нас є батарейка, да, з нашою енергією. Так от, коли е, я в нейтральному стані е, роблю, там, не знаю, миття посуду, це займає п'ять відсотків. Але якщо я змушую себе це робити тоді, коли мені не хочеться, я витрачаю двадцять п'ять відсотків. Тобто це важливо усвідомлювати, да? Коли ми себе змушуємо, ми витрачаємо більше нашого ресурсу, ніж коли ми просто щось робимо. Я думаю, ви самі помічали, да, що процес ось цей змусити себе щось зробити, він займає набагато більше часу, ніж зробити фактичну задачу. Тобто я можу дві години е, провести у внутрішньому конфлікті з собою, щоб змусити себе, е, там, не знаю, почистити картоплю. Да, а чищу картоплю я десять хвилин. Тому просто взяли це як дано. В нас обмежена кількість сили волі на день. І кожного разу, коли ми робимо те, що нам не подобається, ми її використовуємо. Відповідно, якщо твій день повністю насичений тим, що тобі не подобається, ти дуже багато її витрачаєш. І закономірно, що в кінці робочого дня в тебе не залишиться сил на те, щоб її використати там для саморозвитку. Більше того, ми використовуємо силу волі так само, коли нам, наприклад, тривожно, або коли ми терпимо. А коли тривожно, я маю на увазі, коли а, велика кількість тривожності, і нам треба виділяти певну кількість нашого психоемоційного ресурсу на те, щоб стабілізовувати реальність. Ну да, там, не знаю, в мене там в голові а, розгортається якийсь спектакль про те, що через те, що я допустив цю помилку, все буде дуже-дуже погано. Ось в цьому місці я витрачаю сили на те, щоб запевнити себе в тому, що насправді нічого поганого не сталося. І це я теж витрачаю сили. Так само, коли я терплю, особливо там контейнування моєї агресії. Да, в мене там є колега на роботі, котрому хочеться вмазати, але я роблю героїчний вчинок, і кожного дня я його рятую від того, щоб я йому сам вмазав.
Ось, і це теж забирає певну частку нашого емоційного ресурсу. Так ми поступово переходимо до нашого першого ворога, а це нечутливість до себе. Дивіться, якщо ви не відчуваєте свою батарейку, то ви будете регулярно потрапляти в ситуацію, де ви її використали. Да, тобто там я не дуже звертаю увагу там на свої психоемоційні потреби, на свої відчуття, втомлений я, не втомлений. І тоді я регулярно буду потрапляти в ситуацію, коли чомусь, не знаю, коник здох і не їде. Да? Ось чомусь я не можу змусити себе зробити ось це. Чому? І мені як психологу, дивіться, я багато з таким запитом працюю, да? Бо в нас в цілому є культура нечутливості до себе, особливо до якогось невизнання обмежень. Це обумовлено там нашим дитинством, де а, нам кожного разу ставили в приклад людей, а, у котрих вийшло краще, але нам ніколи не пояснювали, а в чому різниця між мною та тим хлопчиком, у котрого вийшло. Це, знаєте, як я пам'ятаю, мені ставили в дитинстві в приклад там двох братів, котрі вчили зі мною в школі, що ось в них все добре з математикою, але в них бабуся була викладачкою математики, вона займалася з ними математикою кожен день, а зі мною ніхто не займався. Тобто, і в нас формувалось цю ілюзію того, що ну, якщо в тебе не виходить, то ти лінтюх. Да, треба було просто піднапружитись. Якщо в когось вийшло, він молодець, а ти поганий. Так от, коли нас взрощували в такій культурі, да, нечутливості до себе, відповідно, для нас кожного разу є загадка. Блін, чому мені сьогодні взагалі нічого не хочеться? А куди подівалися мої сили? Блін, мені чомусь сьогодні так сумно. Ну і відповідно мені як психологу, коли я працюю з клієнтами, це є досить очевидним. І досить часто ми з клієнтами вчимося там вибудовувати цей причинно-наслідковий зв'язок, що сьогодні в тебе там, не знаю, апатія, тобі нічого не хочеться, навіть якийсь такий трошечки вже є депресивний вайб, там, де а навіщо я взагалі все це роблю? Тому що попередні три місяці ти працював а, без відпочинку. І я знаю, що зараз це виглядає як утрований приклад, але це реальний приклад там з моєї практики. Принаймні, і це не один приклад, тобто такого було багато. Тому наша важлива робота – навчитись відчувати свої межі. Взагалі визнати, що я не можу все і одразу. Є багато речей, на котрі мені потрібен час, а є речі, котрі взагалі для мене є неможливими, і це теж нормально. Я навіть інколи з клієнтами роблю таку вправу, і е- нас же це теж дуже сильно підсилили в якийсь момент різні бізнес-курси по успішному успіху, да, що ти можеш все, головне там поднажать. Я інколи роблю таку вправу і прям питаю: слухай, а чого ти точно не можеш? І клієнт такий: ну я не знаю, ну та все можу. Я так: космонавтом можеш бути? Він такий: ну якщо захочу. Я такий: М-м, <laughs> не, не можеш, радше за все не можеш. Так само, як, не знаю, я наводжу приклад, що ну, я навряд чи вже стану професійним гімнастом. Ось, бо В мене вже вік не той, в мене мініск розірваний. Коротше, мій прайм-тайм вже закінчився, як для професійного гімнаста. Так от, повертаємось, як ми можемо розвивати цю чутливість? По факту, нам для цього потрібно просто бути більш уважними до себе. Тобто, прям, не знаю, я інколи даю взагалі такі дуже простецькі вправи клієнтам, де я прошу їх не терпіти. Хочеться їсти – піди поїж. Спекотно – роздягнись. Холодно – вдягнись. Хочеться пісяти – йди попісяй. Бо досить часто ми цю нечутливість починаємо проявляти прямо на фізіологічному рівні. Так само, як, наприклад, той самий щоденник емоцій. А це така, да, дуже вже популярна вправа. Ось, я вже зустрічав багато тіктоків, там, де люди казали, ось, це не допомагає. Насправді ні. Щоденник емоцій, він чому такий популярний? Бо це реально дуже класна штука для того, щоб відновити чутливість. Тому, знову ж таки, беремо собі нотаточку в телефоні чи реально паперовий щоденничок і протягом дня виписуємо. Я відчуваю ось це. Якщо ви не розумієте, що ви відчуваєте, відкриваєте там колесо емоцій, водите пальчиком по цим емоціям і кажете, о, ось це схоже на те, що я відчуваю. І так поступово відновлюєте чутливість. Другий ворог – це знецінення. Я зараз наведу приклад, котрий я досить часто наводжу, але хочеться сказати, що я тут не дуже претендую на наукову точність, адже це метафора. Уяви, що кожного разу, коли ти хочеш щось зробити, ти приходиш до свого мозку в офіс, в його офіс. Да? Ти приходиш і кажеш, мозок, дай мені сил для того, щоб встати з дивану та а, поїсти. І він такий, так, відстань від дивану до холодильника п'ять метрів, готувати не треба, треба просто розігріти, ти вже голодний, ну, на тобі сили. Потім ми приходимо з якимись більшими проєктами, да, там мозок, я хочу схуднути до літа, дай мені, будь ласка, сил на це. І ми описуємо мозку, кажемо, блін, я ось схудну, я буду таким гарним, буду там, не знаю, дівчатам подобатись, в мене там буде краще здоров'я, буде більше енергії, гарніший настрій. Мозок сидить такий, блін, ну, продав, давай, ось тобі сили, йди на тренування. І ось ми ходимо на тренування. Що хоче наш мозок? Наш мозок хоче відчути, що він молодець, да? Він інвестував свою енергію, і він хоче отримати щось з цього. Бажано, да, якийсь результат. Причому, коли я кажу результат, це не завжди про конкретний результат, а інколи просто про відчуття того, що я молодець, я щось зробив. Так от, ви йдете в зал, займаєтесь спортом, перший місяць, результатів немає. По якимось об'єктивним причинам, не знаю, там був завал по роботі, на якісь тренування не ходили, десь ви просто е, вирішили, що ви і без тренера добре впораєтесь, і, коротше, все закономірно.
Але ви приходите до мозку, і мозок каже, ну що, перший місяць тренувань, а ви йому кажете, ой, фігня, нічого в мене не вийшло, взагалі я такий нездара, результати дуже-дуже маленькі. І по факту мозок в цей момент отримує не підкріплення того, що він молодець, що він не дарма видав вам сили на те, щоб ви там зайнялись спортом. Він отримує фрустрацію. І ось так вперше він вам дав трошечки сил, щоб ви щось зробили прикольно. Ви прийшли до нього, все знецінили, сказали, ні, це все фігня. Друге, третє, ну в якийсь момент мозок каже, та ні, дружочок, знаєш, більше я в тебе інвестувати енергію не буду. Ось тобі TikTok, тут все зрозуміло. І це правда, тому що дивись, коли ти йдеш на тренування, займаєшся місяць, вкладаєш туди багато ресурсу, а після цього знецінюєш свої зусилля, то в якийсь момент TikTok справді виглядає гарною альтернативою, бо ти відкриваєш TikTok, дивишся відео, тридцять секунд, все, в тебе вже емоції. Котики. Дуже смішно, дуже прикольно, дуже мило. І нашою важливою задачею є якраз таки створення ось цієї альтернативи для мозку, що взагалі-то можна отримувати щось приємне і від більш, умовно, довгих та складних способів отримання дофаміну. І, звісно, що знецінення нам тут заважає. Більше того, я зазвичай раджу клієнтам а взагалі навчитись а, цінувати та хвалити себе за зусилля, не за результат. А ми досить часто про це говоримо в аспекті, там, наприклад, заробітку грошей. Дивіться, я не можу собі гарантувати, скільки конкретно грошей і коли я зароблю. Ну, не можу, да, там, не знаю, особливо, якщо я фрілансер. Тобто я можу приблизно так, да, накидати собі плани, сказати, так, ну якщо я зроблю один, два, три, чотири, п'ять, то прогнозовано я збільшую свій заробіток. А, наскільки не певен. Так от, а, якщо я буду хвалити себе виключно, коли буде результат, то я потраплю в дуже неприємну ситуацію, коли я не буду часто себе хвалити. А знову ж таки, більшу частину шляху ми а, інвестуємо зусилля, а не отримуємо результати. Тому важливо навчитись хвалити себе за виконану роботу. І тут те, що ми можемо робити, це по факту фіксувати наш прогрес. Прям, не знаю, казати собі, ось вийшов з тренування, на котре тобі не дуже хотілося йти, і кажеш собі, я молодець, бо я не хотів, але я все ж таки це зробив. І як добре, що я сьогодні сходив на тренування, і, ну, там, на крок ближче до своєї мети. А я знаю, що це може виглядати якимось дріб'язковим, але дивіться, велика різниця дорослих та дітей в тому, що у дітей нейронні зв'язки формуються автоматично. Тобто з дитиною трапився якийсь досвід, все, нейронний зв'язок сформувався. У нас, дорослих, не так. Нам треба прям проговорювати собі, я молодець, в мене вийшло. Навіть якщо ви не відчуваєте, що ви молодець, зробіть це. Бо, знову ж таки, в цьому сенсі можна трошечки користуватись тим, що ми ті ще мавпенятка, да, і умовно, якщо я вас зараз попрошу посміхнутися і посидіти так тридцять секунд, в якийсь момент ви почнете відчувати приємні емоції. Хоча З чого б це ви їх відчували? Так само і з тим, щоб хвалити себе. Якщо ви регулярно почнете брати паузу після того, як ви проробили якусь роботу, і казати собі «я молодець», і прям пробувати відчути те, що ну, там, я пишаюсь собою, то в якийсь момент у вас вийде, і вам буде легше формувати ось цю асоціацію. Я ходжу в спортзал, і це прикольно. Принаймні, я, знаєте, вже скільки, по-моєму, три роки я ходжу в спортзал і не пропускаю тренувань. І я це роблю, тому що в моїй голові дійсно є прям вибудований ланцюжок, що піти в спортзал – це безпрограшно, це завжди прикольно. Ну, окрім тих днів, коли я хворію. Наступний ворог – це завищені очікування від себе. Чому саме цей ворог? Ну, дивіться, так само, трошечки про а, мозок. А, якщо ви приходите до мозку з а, неможливою задачею, а, єдине, що він може вам видати, це просто побільше гормонів стресу. Ну, умовно, не знаю, давайте візьмемо заробіток, бо в цьому прикладі мені буде легше далі вести лінію того, що я хочу вам донести. Ось уявімо, що ви фрілансер, ви заробляєте тисячу доларів, і ви вирішуєте, що хочу в цьому місці заробити три тисячі доларів. Приходите до мозку і ставите йому таку неможливу задачу – збільшити свій заробіток в три рази за місяць, хоча останні півроку я заробляв тисячу доларів. Єдине, що тут може вам видати мозок, це ось, да, гормони стресу. Я не знаю, як тобі допомогти з цим, але на тобі адреналін, норадреналін та кортизол. Сподіваюсь, допоможе. І відповідно, коли в нас є завищені очікування від процесу, від е, поставленої цілі, то це буде викликати надмірну тривожність. І ось в чому прикол? А якщо ми говоримо про легку тривожність, то насправді вона дуже корисна у досягненні наших цілей. Чому? Тому що ми можемо її спрямувати в дію. Да? Там, а що буде, якщо, не знаю, там, я буду записувати це відео і в мене вийде погане відео? Я такий, так, ну, щоб цього не сталося, я, певно, посиджу та і краще підготуюсь до цього відео. Але якщо це а, тривожність високої інтенсивності, я вже нічого зробити не можу. Ось е, тут і полягає головна проблема. Дивіться, наш мозок не розрізняє стрес. Тобто для нього стрес а, від того, що у вас дедлайн на роботі, не відрізняється а, від того, що за вами біжить тигр. І так як ми відносно нещодавно перестали бігати від тигрів, і в нас почалися дедлайни на роботі, він вам видає енергію для того, щоб ви рухались. Умовна небезпека, котра була з нами а, багато тисячоліть, вона мала на увазі те, щоб ми кудись побігли, вдарили, ну, не знаю, завмерли. І ось це відбувається з нами зараз в повсякденному житті, коли е, через стрес на роботі в мене вмикаються ось ці три реакції, ну, певно, окрім бий. Да, радше за все, це або біжи, я реально починаю ходити по кімнаті, я не можу себе всадити, попрацювати.
Або це завмри, да, і я просто такий, так, ну, в наступні три години я буду дивитись TikTok, щоб заспокоїтись. І завищені очікування, вони якраз таки і спонукають нас відчувати надмірну тривожність. Що з цим можна зробити? А створення градієнту результату. Я нагадаю, що окрім поганої і ідеальної, є ще дуже багато проміжків. Візьмемо там приклад заробітку, да? І ми йдемо там по градієнту погано, непогано, добре, ідеально. Да? Погано, непогано, добре, ідеально. Чотири. Хоча можна насправді ще більше, ще більше градієнт створити. Ідеально це три тисячі доларів заробити, да? Збільшити свій заробіток в три рази. Ну ідеально, я точно зрадів би, якби в мене це вийшло. І ось тут важливо, що коли ми ставимо собі ціль, нам здається, що погано – це якщо я залишусь на тому самому рівні. Хоча це насправді для мене підпадає в категорію непогано. Погано – це коли я поставив собі ціль тисячі доларів заробити, а заробив по факту менше, ніж зазвичай, да, і менше, ніж останні там півроку рік я заробляв. Так от, уявімо, що тисяча доларів – це непогано, а добре в нас буде півтори тисячі доларів. І там три тисячі доларів це буде, не знаю, їбать, як охуєнно. Так от, створюйте собі градієнт результату. Причому я його раджу створювати не тільки в якихось довгострокових цілях, а так само і в роботі. Да? Є конкретна задача, і я можу прям запитати себе, ось мені цю задачу треба реально зробити ідеально, чи я її можу зробити непогано, і в цілому е- ну, вона не має особливої цінності. Бо інколи ми можемо робити задачі, котрі не потребують ідеального результату ідеально, і витрачати на це свій час, ресурс. Ось, а потім засмучуватись, що в нас не, не вистачає ресурсу на те, щоб досягнути якоїсь більш важливої мети. Ну і звісно, якщо ви помічаєте, що у вас вже надмірна тривожність через ваші завищені очікування, даю буквально дві поради. Перша порада – це погратися з дедлайном, бо зазвичай якраз таки обмеженість в часі, вона і створює надмірну тривожність, тобто спробуйте посунути дедлайн, а принаймні мені це точно допомагає. Ну, а так, взагалі, якщо у вас надмірна тривожність, то з цим вже треба працювати як з тривожністю. Да? Ми тут вже намагаємось раціонально якось собі допомогти. Ми робимо дихальну вправу, ми там, не знаю, робимо ось цей протокол, де я там тридцять секунд вмиваюсь, хвилину присідаю, там хвилину е- дихаю з акцентом на видих. Тобто, якщо ви розумієте, що ви не можете всадити себе за задачу, бо ви встревожені, е- зніміть напругу. Не знаю, може колись запишу для вас відео по роботі з тривожністю, і там, там дуже багато вправ для релаксації. На цьому в мене все. Дякую вам за перегляд цього відео. Буду дуже вдячний, якщо ви підпишетесь на мій блог, поставите лайк, Можете задати свої питання в коментарях, я обов'язково на нього відповім. Нагадую, я блогер-початківець і мені важлива ваша підтримка на цьому каналі. Також хочеться сказати, що нещодавно я записав повноцінну лекцію по дисципліні. Там вийшло приблизно півтори години контенту. Там я дав більше семи вправ, щоб допомогти тобі пройти цей шлях від постійного невдоволення собою в бік усвідомленої дисципліни. Вартість лекції чотириста дев'яносто гривень. В описі до цього відео є посилання, по котрому ви можете оплатити цю лекцію, і після цього ви потрапите в закритий телеграм-канал, в котрому, власне, знаходиться ця лекція, а також конспект до неї з усіма вправами. На сьогодні все. Побачимось наступного тижня.